Депутати Оліївської сільської ради на позачерговій сесії 6 березня не уклали новий договір оренди земельної ділянки із забудовниками житлового комплексу «Вернісаж», що в Оліївській громаді. Наталія Кобернюк інвестувала у будівництво багатоповерхівки у 2008 році.
Чомусь ми кожен раз на сесію в Оліївку вже два рази, сюди раз. Весь час ми випрошуємо: шановні, продліть нам оренду землі, щоб ми вже заїхали в свої квартири кінець кінцем.
Ми на сьогоднішній день, от сьогодні, стали свідками робочої ситуації між органом місцевого самоврядування, який наділений законом право надавати в даному випадку землю в оренду, і представником забудовника. Оліївська сільська рада, вона жодним своїм офіційним документом не декларувала те, що вона не хоче укласти договір оренди. Оліївська сільська рада, як орган місцевого самоврядування, просить просто дайте пакет документів.
За словами заступника Оліївського сільського голови Артура Черниша, у пакеті документів, які надали представники компанії-забудовника для укладення нового договору оренди земельної ділянки, не вистачає документа, який підтверджував би саме право власності на землю.
Оліївська сільська рада просить, щоб надали пакет документів для того, щоб укласти договір оренди. Вона це офіційно задекларувала в рішення сесії. Є постанова суду, яка чітко скасувала реєстрацію права власності. Постанова суду, це офіційний документ, його неможливо ігнорувати. Оліївська сільська рада офіційно, згідно рішення сесії, ось проголосувала, щоб звернутися до суду і, відповідно, вказати, діє ця постанова суду чи не діє. Якщо вона не діє, то які питання, в принципі? Тоді Оліївська сільська рада включаються інші алгоритми з приводу заключення договору оренди.
Наразі забудовник припинив будівництво.
Коли ми прийшли на сесію, ми думали, що буде розглядатися дійсно наше питання. Але, як в більшості випадків, Оліївська сільська рада навіть не перейшла до цього питання і на порядку денного воно навіть його не затвердило. З самого початку сесії, ще до початку сесії, вони зачитали про те, що проголосувати за те, щоб ми надали ще документи. Хоча ці всі документи були надані ще більше, чим півтора року, не більше, це, якщо бути точним, це було 21 грудня 2021 року.
Вони знайшли новий необхідний документ – це роз'яснення рішень про скасування права власності. Хоча ці рішення не є виконаними, про це свідчить просто чинне законодавство. Чинного законодавства їм недостатньо, їм треба пояснення судді.
Нагадаємо, житловий комплекс «Вернісаж» на території Оліївської громади почали споруджувати у 2007 році.
1 лютого 2022 року дія оренди попереднього договору завершилася. За словами представника забудовника Євгена Горбася, у спорудження двох будинків гроші вклали 264 інвестори, які не можуть отримати квартири. Через відсутність нового договору оренди не можна здати в експлуатацію і, зокрема, ті дві секції багатоповерхівки, будівництво яких завершили. Ірина Остапчук, Віктор Підвисоцький, Суспільне новини, Житомирщина.